Коли Пантелеймон Куліш першим ставить Шевченка в один ряд з Данте, Шекспіром, Міцкевичем, Пушкіним, це не сприймають взагалі. Ну, аналог Шевченка – це ніякий не Пушкін і не Шекспір, це Олексій Кольцов, який писав такі псевдонародні вірші. Те, що Шевченко – це значно більше, ніж псевдонародні чи навіть народні вірші, про це для російської публіки навіть не йшлося. Більше того, усю складність Шевченкової поезії на рівні ритмів, розмірів і так далі теж не сприймали. Вважали, що він просто не знає, як правильно писати, і тому, наприклад, дуже такий химерний ритм першого розділу поеми «Наймичка» перекладали таким бадьорим хореєм в дусі Вінні-Пуха. «Жили-были, дед и баба в хуторочке небольшом» і так далі. Це геть не Шевченко, але це так, як його бачили. Для українців же Шевченко...
Тобто російський читач його бачив не як Шевченка, а крізь призму «Жили-были дід і баба».
Російський читач крізь призму, да, жили-были дед и баба.